Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я хочу на нашому прикладі показати, скільки часу нам знадобилось для вирощування розсади томатів. Показувати і розказувати буду по фрагментам моїх давнішніх відео. Це вирощування томатів пару років тому, але буде цікаво, я все по числах скажу і загальний строк, на якому ми цю розсаду вирощували. Ми з вами пройдемо в цьому відео увесь цей шлях від посіву до висадки в ґрунт. І я розповім, за яких умов саме проходило вирощування. Друзі, і так, посів ми в тому році проводили 5 лютого, сіяли в касету для того, щоб подовше потримати розсаду і щоб вона не потягнулася. Вирощування в касеті забезпечує нам можливість потримати розсаду більше часу в кімнаті. Після проведення посіву одразу помістили наші касети в температурний режим 22-24 градуси. При цій температурі через 4-5 днів отримали дружні сходи і одразу знизили температуру приблизно до 20-22 градуси. На жаль, у нас немає можливості знизити її ще більше. Хоча по науці для розсади томатів після сходів одразу треба знизити температуру до 17 вночі, 18-19 в день. Я вважаю, що не у багатьох городників, які займаються на такому побутовому рівні вирощуванням розсади, такі умови є. Тому це треба враховувати. Ви не зможете знизити температуру до потрібного показника, і розсада ризикує ваше потягнутися, навіть незважаючи на те, що ми облаштували розсаду додатковим освітленням. Освітлення ми вмикали на протязі вирощування в кімнаті з 6-7 ранку до 9-10 вечора. Ось такий період у нас розсада підсвічувалась. Потім через 25 днів ми вийшли в світлий розсадник. Ось на ваших екранах 25-денна розсада. Вона не потягнута, але ось-ось крони сусідніх рослин зімкнулись майже, і вони ось-ось розпочнуть конкурувати між собою за світло, тобто потягнуться. Ми терміново їх пересадили в розсадні стакани з об'ємом ґрунту 0,5 літрів. Після пересадки одразу провели полив цієї розсади укорінюючим засобом, таким чином направивши енергію розвитку рослин на розвиток кореневої системи, замість того, щоб розсада витягувалась. Додаткового освітлення ми не облаштовували, тому що розсадник в березні добре освітлюється сонцем, Досить рано сонечко встає, досить вже пізно заходить, тобто світла в березні місяці вже розсаді вистачає. Температуру тримали на протязі вирощування в розсаднику дуже нестабільна, від плюс 8 короткостроково, бувало так вночі знижувалась температура. Це не дуже добре, але якщо це короткостроково, то такого поганого впливу воно майже немає. І короткостроково підвищувалась температура до 25-30 градусів. Це в день, коли сонце нагрівало цей розсадник, і ми не мали можливості швиденько його провітрити. Ось також короткостроково, тому в принципі загалом температура трималася в потрібних параметрах, нічого страшного. Але під час підростання розсади в цих стаканах ми проводили поступово їх розстановку, поступову розстановку. Підросла трішки розсада, ми розставили. І ось так виглядала наша розсада, яку ми з вами на початку відео посіяли 5 лютого. Ось так вона виглядала 5 квітня, тобто майже пройшло 60 діб. Це вже добре розвинена розсада, вона вже має такі бутони, вона має добре розвинену кореневу систему. І вона вже готова для висадки в ґрунт. Це ми подивились з вами увесь шлях коротенько-коротенько. Там багато моментів було по поливам, по підживленню і таке інше. Більше я в цьому відео не ставлю такої мети, щоб це подробно роздивлятися. Але давайте все ж таки наприкінці відео з вами разом подумаємо, зможемо ми такі умови забезпечити для розсади томатів. Ось в цьому році ми особисто не зможемо. Так, ми розпочинаємо вирощувати розсаду в кімнатних умовах, все робимо, будемо робити, ще не почали, будемо робити, як я показував на початку цього відео, касети, посіяли, підвищена, зниження температури, освітлення, це все ми зможемо. Але по розсаднику там великі запитання, тому що розсадник у нас маленький, це перше, і там не буде можливості роздвинути, як би нам було потрібно, тому що окрім розсади томатів, там буде вирощуватись розсада квітів, розсада перцю, баклажанів, огірків і таке інше. І всі рослинки треба роздвигати. Тобто вже таких можливостей не буде. І до того ж розсадник наш новий, він не опалюється.
Рано не зможемо 1 березня вийти, він не опалюється, замерзне розсада. Хоча трішки плануємо підтоплювати електрокаміном, але це таке, це неперевірений спосіб, ми ще так не вирощували, на нього немає такої надії великої, вийде, не вийде, подивимось. Тому ми будемо десь проводити посів, по-перше, пізніше, в березні місяці, не раніше березня місяця, це 100%. І вирощувати розсаду ми, скоріш за все, будемо не таку добре розвинену, вона буде поменше, мабуть, у нас. Тобто ми будемо проводити посів насіння наших томатів за 45-50 днів до дати висадки, ну, запланованої дати висадки. І я думаю, з вами побачимо, я буду обов'язково це показувати. Ось що хотів показати в цьому відео, друзі, щоб ті, хто вже зібрався проводити посів насіння, замислились по своїх умовах вирощування. Так, якщо є умови, 60 діб відраховуйте від запланованої дати висадки і проводьте посів. Якщо таких умов, як в відео, немає, то 45-50 діб, ну більше, я думаю, це буде погано для розсади. Краще висадити невелику, не так добре розвинену, але вона буде в добрій якості, вона не буде потягнута, вона буде добре почуватися, ніж розсаду переросшу. І взагалі, друзі, хто не підписався на канал, я запрошую вас підписуватись. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, я старався для вас. Будемо вирощувати, я впевнений, все у нас вийде. До побачення.